Отож, переходимо до захисників Бретонії. В любому поселенні з фермою ви можете завербувати чернь, але не треба, бо вони просто ніякі воїни. Ну а що ви хочете від селян в тряпках з вилами? Броня ніяка, зброя теж, битися їх ніхто не вчив і бояться власної тіні. Скажу чесно, я їх ніколи не брав. Не знаю, яка має бути ситуація, щоб їх наймати. З іншого боку, вони дешеві, а якщо селянська економіка у вас в порядку, то вони і плати не беруть. І трохи можуть побитися, так як в загоні їх багато, але втечуть швидше, ніж ви думаєте. Найгірші воїни в грі можуть перемогти хіба зомбі чи скавенів, але гобліни з них роблять ремені. На захист скажу, що всі селянські загони в грі мають властивість розхідний матеріал, тобто якщо вони почнуть втікати, то на благородних і героїчних лицарів це ніяк не вплине. Втім, якщо лицарі будуть поряд, отримує прибавку до бойового духу, тому постоять трохи довше, так що захисниками їх назвати важко.